Друзі, всім привіт. Неділя. вісімнадцяте жовтня. Неділька. Ми ще пішли трошки подивитися білі. Вчора назбирали дуже-дуже красивих оп'ят. Відео буде. Так що будете мати дуже велику змогу подивитися дуже красиві опеньки. І ось такий перший сьогодні нам попався. Досить таки непоганий. Білий красавчик. Пішли ми з дружиною. Завтра я вже на роботу, не буде мене місяць. Так що зустрінемося аж в листопаді, наверно. Подивимося. А наразі один є. Йдемо шукати далі. Так, пару хвилин пройшло. І дивіться, який у нас красунчик. Боровичок сосновий. Ну. Опа. Супер. Жалко, що лише один, звісно. Ну, але ми думаємо, що буде ще. Мають бути. Добре. Таких би штук п'ятнадцять, двадцять. Супер. Йдемо далі. Ну що, ще один нам попався ось такий попри дороги. Такий. Другосортний, але непоганий. Прямо біля дороги. Ось дорога і біля дороги. Добре, йдемо далі. Так, друзі, пройшли ми метрів тридцять. І ще один нам такий попався. Теж буде другосортний, але непоганий. Такий зелененький, але хороший.
Парадний.
Посушити самий раз. Ну, непогано. Йдемо далі. Ще зараз попадаються ось такі мухоморчики. Зараз покажу.
Мухомор сіро-розовий. Не дуже зараз такі потужні, літом вони тонші, а зараз такі красиві. Вони хороші, съедобні грибочки, я їх зараз збираю. Дуже вкусні. Пожарити просто на сковородці, на олії. Просто присолив і все. І шапочка, і ніжка. Шапочку просто цю кожицю треба полупити. На вкус дуже-дуже ніжний. Вони не отруйні. Отруйний пантерний, пантерний отруйний. Так що так, цього також беремо. Ще бачив десь відео, що їх називають марамухи. Дуже прикольна назва. Ну, хто як, в якому регіоні де живе, так і називає. У нас в лісі на них кажуть шампіньйони, хоча вони ніякого відношення до шампіньйонів не мають. Але всі називають їх шампіньйони. А насправді мухомор сіро-розовий. Не путайте з пантерним. Так, ну що, пройшли ми трошки. Дивіться, якого я знайшов. Це у нас боровичок королівський. Дивіться, який красивий. Я його брати не буду. Але він, він дуже гарний, дуже смачний також. Добрий, добрий гриб. Занесений в червону книгу. Минулого року я їх трохи збирав, але зараз вже не трогаю. Так що так, добре, йдемо далі. Друзі, гляньте, якого я знайшов красивого. Ну, він ще, я не думаю, що він осінній. А може? Дивіться, який пузатий. Ох, да. Ну, але він не, не скажу, що він ще осінній. Він якийсь такий перехідний. Ну, але класний. Да. Жаль, треба багато ходити, багато грибів не росте. Один, потім йдеш метрів двісті, триста, п'ятсот, нічого. Потім ще один, максимум два. Так що сьогодні така гри... грибалочка ходова. Багато треба пройти, щоб щось знайти. Не знаю, як в інших місцях, а в нас тепер так. Добре, цього беремо, йдемо далі. Та гляньте, які ми знайшли також ще опеньки. Вчора ми знайшли теж дуже гарні були, класні. І ну і ці класні, звісно, теж.
Дивіться, які теж. Тут є. Досить таки їх тут є багато теж. Ось там. Такі є красиві. Там далі є. Тут ще такі. Там ще ростуть. Зараз трошки їх наріжемо ще. Можливо, комусь віддамо. Тому що нам уже хватає, нам уже не треба. Добре, йдемо далі. Ну що, так, трошки ми вже нарізали. Трошки є. Є, що вже й переходять. Рядишком є. Гарнюні. Дивіться, які ще класні. Там. Там. Там такі маленькі. Але то ще не все. Дивіться, що ми тут ще побачили. Дивіться, який довгоногий. Один, а за ним там ще один такий. І куча опеньок. Опа! Хе-хе-хе. Який високий. <laughs> Аж смішно, чесно.
Аж класно.
Дивіться, ну приблизно двадцять, десь двадцять сантиметрів. І ще сантиметрів сім, шість сім. двадцять шість двадцять сім сантиметрів. Далі. Ще один. Вже трошки похилився. Дивіться, який. Оп. Оп. Ну, попадається. По один, по два. І потім пішло. Опенечки. Тут. Тут красиві. Ще одного білого бачу.
Ще одного?
Ага.
Такого самого?
Ще опеньки. Ні, вже не такий високий, але, але є. Опеньки. Опеньки.
І ще один білячок. Гарний. Ну, гарний. Зараз ще трошки поріжемо пеньок, а потім вже підемо дивитися ще білих. Я думаю, що ще буде, полюбе. Гарні. Добре, поки що йдемо далі. Друзі, дивіться, як ростуть опеньки. Я думав, що це лише опеньки. А рядом, дивіться, який. Опа. Білячок. Ось такий. І серед таких опеньок ріс. Ну, супер. Ще трошки дорізаємо пеньки і йдемо далі.
Не залізав далеко.
Ну що, ми трошки вже нарізали. Тож гарні. Але й попадаються нам і білі. Опа! Дивіться, які є. Ось такий непоганий. Посушити піде. Є такий. Ну, є ще й такі. Красиві. Ось такі. Гарнюні. Да, я не думав, що тут стільки буде білих. На одному місці вже тут штук шість. Ще два, ще два знайшли, що не знімав відео. Є, це добре. Ще. І ще опята опеньки не кінчаються. Ще трошки зрізаємо. Наберемо так, щоб нормально нести було неважко. І йдемо потім ще за білими. Попався нам ще один. Такий красунчик. Опа! Упав. Ось такий більосий, хороший, красивий. Так, ну що, добре. Йдемо далі. Там вже опята дорізали. Йдемо далі. Цього беремо. Лайк. Ну що, друзі, хіба ж то не краса? Дивіться, який. Але бачите, він ще червивий. Зараз я його обріжу. Це ще не осінній гриб, це ще перехідний. О, бачите, корінь остався. Ну, але все одно непоганий. Хоча б шапочка піде. Добре, йдемо далі. Ну що? Дивіться, який ще нам попався.
Опа! Супер класний. Біленький. Біленький красавчик. Ну, потихеньку йдемо. Потихеньку набираємо. Взяв одного шафранчика, бо хтось його втрулив. Так що я вже його забрав. Нормально. Ну, добре. Йдемо далі, супер, все, все чітко. Так, друзі, прийшли ми на одне класне, класне місцечко, де ростуть ось такі боровички. Да. То, конечно, красота. Дивіться, який ковтушок. Опа. Ну що? Ось такий крас... Ще один є?
Угу.
Так, цього знайшла дружина. І ще одного знайшла дружина.
Одного, я так би сказала.
Не один даже. Даже не один, а даже, даже двойня. Ох ти йо. Ох ти йо. Дивіться, які класні. Супер. Да. Ось такі тут ростуть красунчики. Да. Класно, у нас вже почти кошик повний. Майже вже повний. Ще, ще тут трошки погуляємо. Ще пару місць є в запасі, так що підемо подивимося. А кошик у нас вже майже повний. Трошки такі більші, але непогані. Так що у нас все супер. Опеньок нарізали, боровичків назбирали. Все чудово, все класно. Добре, будемо ще дивитися, що у нас буде по ходу. Так, друзі, не пройшло і дві хвилинки. За тим великим першим метрів два далі, повище. Вище. Дивіться, який ще класнючий. Опа.
То всі знайшла дружина. Їй сьогодні на рахунок боровичків везе. Таких білих простих не дуже. А ось такі це щось. Це, я думаю, варте того, щоб походити по лісі, погуляти за таким грибочком. Це все супер. Я думаю, що ми ще тут щось знайдемо полюбе. Ще один-два точно попадеться. Поки що шукаємо. Так. Опа. Ось такий красавчик. Ну, цей хороший вже. Біленький. Попадаються і такі. Непогано. Супер. Добре, йдемо далі. Так, ще один. Трошки вже більший. Ну, шапка піде. Корінь поганий, а шапка піде. Зараз подивимося. Ні, не піде вже й шапка. Поганий. Ну нічого, йдемо далі. Ще один попався. Ось такий красивенький. Опа! Секундочку, хотів кошик впасти. Опа, ось такий нам є. Вже трошки далі підійшли. Соснових уже не було боровичків, тож ми пішли далі. Ходимо тут по дубині. Ось такий лісок. Ходимо і находимо. Добре, йдемо далі. Друзі, дружина мене кличе, значить буде красавчик. Ідем, ідем, ідем. Ідем, ідем, ідем. Да. Ого, цей да, цей красунчик. Ну давай. Рви його, хоч ти одного зорви. Ого. Так, дійсно, цей, цей красивий.
Дивіться, який. Да. Цей дуже красивий. Ну, класно, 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 супер. У нас вже кошик повний. Опа!
Але ще походимо.
Але ще трошки походимо. Йдемо ще ось за такими. Я маю бажання ще таких штук п'ять знайти. Ще підемо на одне місце, подивимося. Буде, буде. Поки що ще збираємо ось такі. Ну ці, звісно, теж непогані. Як такі? Як такі не брати? Як за такими не ходити? Супер. Добре, йдемо далі. А, переломився. Ну нічого. Красавчик є, є. Ще не все, ще одного бачу. Ну все, вже повний кошик, вже я вже не маю де ставити. А у нас тут ще один. Ось такий. Такий трошки приплюснутий. Ну, але добрий, біленький. Гарний. Вже пора дружині давати кульочок, бо вже все. Добре, ще йдемо, ще трошки пошукаємо. Так, друзі, пройшов я рівно п'ять метрів. І ще один попався. Є. Тут непогано. А самі такі хороші біленькі, о, красиві такі. Добре, йдемо шукати далі. Ну що, друзі, ще ходимо, гуляємо. Ось така у нас картина, я вже відгрузив трошки жінці, бо вже, вже не маю. <clears throat> Вже висипалися. І дивіться, які тут у нас два. Два красені. Молодесенькі. Ох ти йо. Один. І ще один. Ось такі малесенькі, гарнюні, такі гарнюні. Класні. Добре. Йдемо далі. Ну що, прийшли ми там, де боровички соснові ростуть, але чогось їх тут нема. Зато попадаються ось такі. Дружина знайшла два, бачу. І ще ось такі вже. Чисто-чисто вже осінні гриби.
Ось такі красунчики. І ще дружина знайшла. От такі. Красиві. Супер. Добре, йдемо шукати ще щось може буде. Я б хотів ще боровичка одного червоного знайти. Добре, йдемо далі. Ще один красень у нас. І сразу мене кличе дружина. Значить, вона знайшла. Знайшов ще одного такого. І мене кличе дружина. Значить, вона знайшла красеня. Напевно, червоного. Зараз беремо і йдемо. Йдемо дивитися.
Прямо по дорозі.
Чекай, дивлюся, може ще. О, тут ще один є, бачу. Ось такий росте. Непоганий. Так. Де? Угу. Ого, друзі. Ого. Ну це да. Я знав, що вони тут мають бути. Ну ці два красені. Це однозначно. Дивіться, які красені. Стану з другого ракурсу. Опа. Ось такі красені. Ну що, жінко? Ти знайшла, ти й рви.
Такий. А.
Да, давай ще одну. За такими не зря, звісно. Хоч лиш два. Два, але це ні, це погано. Два, але які, дивіться, які красені. Да, а ну дай мені одно. Да, ось це соснові боровички. Да, супер. Ну, ці важать, звісно. Так, ну що? Ось такі знахідки у нас. Ось такі знахідки. Так, це місце прикриваємо. Йдемо ще заберемо цього.
Цей також непоганий. Ось такий. Непоганий. І ще будемо дивитися. п'ять хвилин. І ось така краса. Ще трошки походимо, подивимося. І так, все. Ми вже походили, обходили, більше не було нічого, вже таких боровичків нема. Ось таких красенів. Ну, і маємо, дивіться. Хіба ж не красиво? Красиво. А тут такий трошки другий сорт. І опеньки. А ці тут самі такі красиві, красиві. Все одно, я думаю, що сьогодні день получився на ура. Да, жінко? Да, жінко. Так що так. Добре. Напевно, зустрінемося аж уже в листопаді. Всім гарного настрою. До побачення.